Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться в глиб країни, Орда, гре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти, принижуючись. Вельєте мене прудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який нищить нечего. Він треба під вами. Приходить, я вас поширити мої зведе. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожі наступ, такі як ніколи, за весь час поломотало вторгнення. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять, хлопці, не для себе.